У мене зараз буде така зйомка. Мені написала моя подружка. Вона попросила зробити зйомку для неї з хлопцем парну. І мені написав її хлопець і е, сказав, що хоче зі мною дещо обговорити про зйомку. Я, звісно, одразу ж зрозуміла, е, що він хоче. Я ніколи не знімала пропозиції. Е, два ікс для мене це хвилююче, тому що це моя подруга. І ух, я дуже-дуже переживаю.
Работають, короче, ми ж там гуляли на берегу.
Скажи свої впечатлення.
Переживаю капец. Настя, я главное, чтобы я не начал бэкать-мэкать.
Просто дивлюсь, в яку сторону хорошо знімати на телефон. Так. А ну дивись донизу. Да, руки в кармани. А слухай, а давай а, закриєш е, руками.
А так?
Да, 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 да. Отак стій, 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 стій. Стій. Стій, стій, стій. Отак стій.
Так, я Лежали.
А? Направо, ти що?
Ты что, реально полгода назад его купил? Ты не шутишь? Оно дома лежало?
Ну, не у нас.
А, <laughs> у мамы.